Квіткова ляпас від Холоденко, Міша Романова в любові, Олег Кензов тріснув від Воронова Чернецький, Ivan Navi та співачка Rihanna. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу, тож з вас вподобайка. Підписка, коментар для просування ролику, обов'язково тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, а ми розпочинаємо пліткувати. Поїхали! Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал. Ви можете любити пані Холоденко, ви можете її ненавидіти, сприймати, не сприймати, але неможливо відмінити той факт, що Наталя Холоденко невід'ємна частина українського шоу-бізнесу і взагалі сфери медійного інтертейменту. І ось в моєму тіктоці, коли я викладав відос «Добринін Квіткова розлучились, адже закінчився термін контракту», ми розповідали з вами, що це взагалі комерційний хід, і вони зійдуться знову разом. І все у них по комерції. І на цей комент відповіла пані Холоденко. Так. Хм. Наталю, я тобі дуже вдячний, що ти підтримуєш пліткову спільноту, що ти нативно показуєш реальну сторону шоу-бізнесу та медійних облич, які вони є. І що Квіткова Добринін – це пара абсолютно побудована на комерції. Нічого, про Квіткову і Добриніна вийде у мене взагалі на каналі окреме відео трішки пізніше. Але сам факт, те, що у цієї пари немає нічого святого і їх завдання просто похайпити, розігріти аудиторію, запустити гівнокурси, ще щось, ще щось, ще щось. Вони ж розмірковують виключно грошовими категоріями. А, тож ось так, можете сприймати цю інформацію як завгодно, але те, що Холоденко, яка невід'ємна частина шоу-бізнесу, наголошую ще раз, підтверджує наші слова, приємно та важливо. Наталю, дуже тобі дякую. Ваші думки в коментарях.
Просто супер.
Я готова кричати на весь світ про те, що в мене найкращий коханий у світі. Саме ти радуєш мене день у день, саме ти надаєш мені сил, коли здається, що гірше бути вже не може. Я ніколи не втомлюсь дякувати цьому життю за тебе, тому що ти мій кращий подарунок. Ось так, поплила малиха, Міша Романова нарешті в стосунках, вона про це відверто каже в своєму інстаграмі. Нарешті з'явилась нова музика, тому що творча пауза була у Міші. І ніяких релізів від співачки не передбачувалось, а тут і трек новий, і день закоханих. Ох, дівчата, ви просто пливете, коли вступаєте в нові відносини. Я дуже радий, Мішо, за тебе, але, Мішо, будь уважна і кохай не тільки ось цим і цим, а завжди включай мізки. І завжди звертай увагу, з якими намірами та почуттями до тебе йде людина у дім.
Ось так. Міша Романова вже не холостячка. Тож не побачити нам Мішу у новому сезоні проєкту від Ес Те Бе. Ну що ж, Олежка Кензов.
Перевершена, не перевершена, не перевена, перевена, перевершена, не перевершена, мій ідеал. Мала, ти просто підпал.
Чесно кажучи, для мене Олег Кензов – це справжній парадокс. У тебе була пісня, яка стрельнула абсолютно на усі країни колишнього совка, і тут ти і так, і сяк, і це з ним вже відбувалося ще до війни. П'ята пісня, двадцята, сорок третя, і все не залітає, тому що мімо. Зараз ми бачимо якусь неперевершену, яка ніколи не прирівняється до рівня гарно так. І я не можу зрозуміти, чому так? Або в тебе немає хороших авторів, або ти не відчуваєш зараз настроїв людей та нинішнього часу, або пісня «Обстановка по кайфу» – це просто випадковість, яка тобі дала шалений успіх, а як його втримати, ти не маєш гадки. Ой, не знаю, не знаю, не знаю. Як на мене, ми зараз поглядаємо, як кар'єра Кензова катиться вниз. І навряд чи ми з вами після перемоги побачимо у післявоєнний час в українському шоу-бізнесі ім'я Олега Кензова. Будь ласка, ваші думки напишіть в коментах, цікаво почитати. І дуже коротко про Інну Воронову та Чернецького. Це та співачка, яка з дуету О П Г Svyatie, вони бамбанули прям своїм хітом «Не пробачу», не пробачу, здається, так називається. Е, значить, все у них було чудово, людям вони подобались, а потім бац, і Чернецький у нас виявляється <clears throat> барон запрещенки. Його пов'язали, потім Воронова сказала, що все, вона з Чернецьким розходиться, тому що їх шляхи лежать по різні сторони, а зараз Воронова викладає спільне фото і каже, ми разом.
Голос остался.
А зараз Воронова викладає пост, де пише, що ми знову вместе. Незрозуміло, коли знятий матеріал, як вони взагалі разом, чи випустили Чернецького, чому, до речі, випустили Чернецького, якщо я правильно зрозумів. Коротше, горе парочка. Я дуже сподіваюся, що вони будуть по максимуму відмінені, що Воронова, що Чернецький, і їх взагалі не буде в нашому медійному просторі. Ось що я хотів би бачити. І це абсолютно об'єктивно, тому що бути королем запрещенки, ну це просто злочин. Злочин над людиною, над людською природою. І я вважаю, що таке не має місця для пробачення, тим паче публічної людини.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
На завершення ми з вами поговоримо дуже коротко про Rihanna та Ваню Navi. Що між ними спільного, а нічого. Значить, Ваня Navi, ми про нього з вами взагалі не говорили. За увесь рік пліток воєнного часу, це той чувак, який співав Молодець, Вань, ти не зашкварився, в тебе просто чистенька репутація, чистенькі руки за рік війни, жодного скандалу, жодного хайпу. Мовчки робиш свою справу, допомагаєш армії, допомагаєш українцям, співаєш пісні і їздиш на благодійні концерти. Ванька, респектуха, мені подобається твоя позиція і те, що ти займаєшся в першу чергу музикою.
А коли ти є українець і ти називаєшся Ваня, то в мене до тебе дуже багато запитань.
Ну і Rihanna, значить, співачка Rihanna, як я вам і казав, чекаємо на альбом, так і сталося. Для журнала Vogue у своєму інтерв'ю Rihanna заявила, що хоче просто веселитись, насолоджуватись життям та випускати нове музло і кліпи. З одного боку, супер, я дуже чекав повернення Rihanna і, як показав час, її комерційні хіти – це нетленки, які залишаться на багато-багато років. Новий матеріал Rihanna, або це буде щось вау! Адже за ці роки Rihanna стала мамою, змінилася, в неї є чоловік, вона сама змінилась. З іншого ж боку, це може бути якийсь висер типу
Work, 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 work,
Ось цього не хотілося би. Я дуже сподіваюся, що Rihanna віднеслася відповідально до своїх фанів та до своєї відсутності в шоу-бізнесі понад п'ять років. Тож чекаємо острівну королеву поп-музики з поверненням. Хочу класної музики. Хто теж прихильник Rihanna, будь ласка, напишіть в коментах. Ну що ж, такі у нас сьогодні плітки. З вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmedia. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Обов'язково тицяй на дзвіночок, не пропускай нові відоси. Слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.